Ведмедик Паддінгтон має дуже щемку історію створення і дуже глибокі, недитячі сенси, про які зазвичай не здогадуються сучасні глядачі і читачі. Творцем цього персонажа є британський письменник Майкл Бонд. Одного дня, коли йому було тридцять років, він поспішав додому. Аж раптом застиг біля вітрини привокзальної крамнички. Серед різного мотлоху Майкл побачив у вітрині іграшкового ведмедика із ярличком на шиї, і його мов громом вдарило. Уявіть, йому, дорослому чоловіку, здалося, що цьому ведмедику так сумно, так самотньо лишатися в цій холодній скляній вітрині на Різдво, що він зайшов до крамнички і придбав того ведмедика. На честь вокзалу, де це відбулося, ведмедик одразу отримав ім'я Паддінгтон. І відтоді, щоразу, коли цей ведмедик потрапляв Майклові на очі десь удома, йому спадали на думку всілякі пригоди, які б справжній ведмедик міг мати у людському домі та в людському місті. За два роки Майкл написав свою першу книгу про пригоди Паддінгтона. Та найважливіше, що Майкл вклав в свого героя, і яким саме громом його тоді вдарило перед вітриною крамнички, це ярличок у ведмедика на шиї. Ярлик з ціною іграшки нагадав Майклові схожі ярлики, які він не так вже й давно, у роки Другої світової, бачив у цілого натовпу дітей на цьому ж вокзалі Паддінгтон. Це були єврейські діти-біженці, які прибували з Європи в Британію за прихистком, а згодом і лондонські діти, яких евакуювали в села зі столиці, яку бомбардують. Майклу спалахнув у пам'яті оцей образ самотніх, розгублених дітей із валізкою найцінніших речей, серед яких зазвичай була просто їжа, із ярликом, де батьки писали ім'я, адресу малечі і оцей благальний припис: будь ласка, потурбуйтеся про цю дитину. Таким чином, Брауни, які прихистили Паддінгтона, які поставилися до нього як до нового рівноцінного члена своєї сім'ї, втілюють на папері почуття самого Майкла Бонда. Тому, хоч за сюжетом ці історії дійсно дитячі і невигадливі, але я дуже люблю і поважаю їх саме за оцю мораль сімейних цінностей та любові до прийомних дітей. Відгукніться у коментарях, чи ви читали або ж дивилися історії про Паддінгтона і яке враження у вас вони лишили по собі.